Перший районний конкурс-фестиваль «Слово і пісня» Валерія Лісовського відбувся у Головківській школі Малинського району. Він присвячений пам'яті цієї людини – поета-пісняра, громадського діяча та педагога. Ініціатором заходу виступило районне об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта». Його підтримали Малинська районна державна адміністрація та громадськість району. Участь у конкурсі взяли учні шкіл Малинщини, а також Базарського загальнонавчального комплексу. Вірші Валерія Лісовського сьогодні набувають особливої актуальності, адже вони про маму, мир та батьківщину.
Валерій Лісовський.
Де віднайти такі слова?
Де віднайти такі слова, щоб передати твою вроду, пірнають зорі в чисту воду, від благодаті і насолоди хмеліє щастям голова. Де віднайти такі слова?
Де віднайти такі слова, щоб передати твою вдачу? Тебе як тільки не побачу, душа болить і серце плаче, та світлий спогад ожива. Де віднайти такі слова?
Де віднайти такі слова, щоб передати твою мову? Приходить вітер на розмову, думки розвихрить, як полову, і чути, як росте трава. Де віднайти такі слова?
Де віднайти такі слова, щоб нас обох переконати? Любов не можна поховати, любов не можна розтоптати. Вона у нас, вона жива. Де віднайти такі слова?
Слова потрібні золоті, аби подякувати долі, що день народжується в полі.
Що шелестять струмки тополі, що ми зустрілися в житті. Слова приходять золоті.
Талановиті поезії Валерія Лісовського про рідний край, дорогих людей швидко підхоплювали, багато з них ставали піснями. Про перші літературні успіхи свого друга згадує поет Василь Сташук.
Я працював на Радомській газеті А він вчився в школі. Я пам'ятаю, перший вірш був «Україні», який я його надрукував у Народицькій газеті. З того часу ми почали ближче і ближче, і потім дружили. І, значить, він вчився в інституті, все одно ми зустрічалися, потім зустрілися в Малині. І ми, в принципі, вдвох із ним, і ще Грищенко Євген, створили «Поліську ластівку», яка це була наша літературне мистецьке об'єднання. І на основі цього об'єднання ми читали вірші, співали пісень. Валерій був один із заспівувачів, бо його дуже багато своїх пісень, багато своїх творів. І ми їздили, де тільки ми не їздили з ним, по всіх колгоспах, тобто тоді колгоспи були, на підприємствах. Його дуже багато актуальних пісень про любов, це жоржини для дружини, інші речі. Но найбільше мені, я зараз згадую один момент. Був у нас іменитий поет на Україні і в Житомирі, це Михайло Данилович Клименко. І коли він, Валерій, приніс йому вірші, він почитав, а це в тітки Василини по смітні лисину, така це пісня, готова пісня, українська пісня. Валерій сам не ожидав такої високої оцінки від уже письменника, від людини, яку знали не тільки в Україні, а й далі. Так що його пісні актуальні були, є, вони болючі, болючі нашим спогадам, болючі нашим минулим, тому що вони відображають душу України. І це саме головне.
В тітки Василини рушники на стінах, ще в літа дівочі вишивала їх, пестила в долонях півників червоних, з ними розмаїття квітів запашних. Пестила в долонях півників червоних, з ними розмаїття квітів запашних. На свята в світлиці пахли чорнобривці, півники співали все на полотні, ще як Василина, чоловіка й сина, Ждала, виглядала довго по війні. Ще Василина, чоловіка й сина, ждала, виглядала довго по війні. Гей, від самотини посмутніли стіни, на обличчя тітки борозни лягли, не співають в хаті півні пелехаті, навіть чорнобривці й ті перецвіли.
Більшість творів Валерія Лісовського є актуальними і сьогодні, запевняє однокласниця та землячка поета Валентина Сільченко.
Валерій Лісовський, поет-пісняр, мій земляк і ще більш того, мій однокласник. Навчалися ми в одній школі. З п'ятого класу він навчався в базарській школі. Потім доля звела нас ще. Ми разом навчалися в інституті.
Скажіть, ось людина, директор школи нібито, да, господарник, і в той же ж час це лірична дуже душа, і судячи з тих віршів, що ми почули, це ще й провидець. От чому ви тримаєте в руках, власне, його книжку і посилаєтесь дуже часто на неї?
Я тримаю цю книжку, я вважаю, що Валерій – це дуже великий патріот. Скільки пройшло років, уже сьогодні 45 років, як ми закінчили школу. Але він неначе відчував все те, що в нас сьогодні відбувається. Він був великим патріотом, він був великою людиною. Кожен віршик його пронизаний любов'ю до всього живого, до дерева, до квітки. Ну, не говорячи вже про маму, про тата, про батьківщину. Ну, як сказати, це був патріот.
Ви сьогодні привезли свою команду дітей, так, учасників фестивалю. Які вірші ви їм добирали, за яким принципом?
Хочу сказати відверто вам, мені було дуже тяжко добирати ці вірші. Одного я з них, останнього вибрала, звичайно, який співзвучний з нашим часом, з таким тяжким, коли у нас брат пішов на брата. Тісна наша земля і мала, вся розписана в перехрестя. Перехрестя добра і зла, перехрестя честі, безчестя, перехрестя щастя й біди, зради й вірності перехрестя. Спробуй вірно їх віднайди, не заблудишся, не спіткнешся.
О, наскільки складні вони в нашій атомній круговерті, перехрестя миру й війни, перехрестя життя і смерті. Кожна поезія цінна по-своєму.
Головківську школу Валерій Лісовський очолював впродовж 20 років. Тут його пам'ятають як талановитого організатора, як далекоглядного педагога та натхненника. Єлізавета Юхимівна Марченко має 90 років. Вона відмінник народної освіти та ветеран цієї школи.
У 46-му році, у жовтні місяці, мене запросили сюди піонервожатою.
І з тих пір ви тут працюєте? Да. Да? А ким працювали? Вчителем чого?
Початкових класів.
Мабуть, всі діти пройшли через ваші руки з Головок, так?
Це да. Майже всі. Рідко буває таких будинків, щоб я там не була. Ну, зараз вже моїм учням по 70 років. Було десь 500 чоловік учнів.
Ого.
Да. А школа була мала. Розформірували по цих маленьких уже селах. У Жовтень, у Червоний Лан, у Квітневе.
Сьогодні Єлізавета Юхимівна пишається співпрацею з талановитим колегою.
Дожидав мого класу, бо в мене був дуже хороший клас. І тоді він, як від мене забрав вже, став класним керівником, ну, то це, ну, ми його всі любили. А він так із цими дітьми, у мене такі діти в той час саме були такі хороші. І до науки, і до ввічливості, і до всього. Ну, а потім це вже його поставили й директором. За директорства.
То можна сказати, що він вас продовжував так виховувати ваших дітей, да?
Да, да. Дуже його любили учні всі. І все село любило. Бо, ну, він такий був чоловік, що, ну, рідко таких є, як він був.
Бережіть матерів, першоцвіти життя, наші добрі та лагідні неньки, перший подих і погляд, і серцебиття, все від них перейшло нам, маленьким. Над колисками нашими мудрість людську у піснях вони нам дарували. І в дорогу життя, у широку таку, ми від них перші кроки ступали.
І просили вони, щоб барвінок поліг перед нами в далекій дорозі. А як ми повертались додому з доріг, зустрічали на ріднім порозі. Нам вони віддали все, що тільки могли, нас теплом зігрівали в морози. Так чому вже тепер, коли ми підросли, в їх очах можна бачити сльози? Все віддав я за те, аби зникла та мить, коли діти не чують, не бачать, що у їхньої матінки серце болить, як вона через них гірко плаче. Не робімо ж їм боляче, бо й каяття не лікують їм душі старенькі. Бережім наших мам, першоцвіти життя, наші добрі та лагідні неньки.
Справу своїх наставників продовжують вихованці. Серед тих, хто готував учасників конкурсу, наступники поета, його учні.
Сьогоднішній захід взагалі така подія надзвичайна. Не тільки для нашої школи, маленької сільської, а й, мені здається, для всього району і навіть для всієї області. Тому що ми часто сюди заходимо в цей актовий зал з робочими питаннями. Ну, розумієте, коли зайшли ми сьогодні сюди, в цей зал, який напередодні готували, то таке враження, ніби Валерій Володимирович з нами. Ось. І оці його твори, які сьогодні звучали, вони нам дуже близькі, особливо мені, тому що більшість тих творів, які сьогодні прозвучали, вони були написані тут, і ми були першими слухачами цих творів.
Прокидайся, сину, сину мій, синочку, я тобі, дитино, вишила сорочку кращими нитками зранку і до ночі, росами, сльозами виплакала очі. Сонечко заграло в золотій короні, тож подарувало промені червоні, полотно зігріли чисті, пурпурові кольори надії, віри та любові. Очі не зімкнулись, притомились руки, кольори печалі, кольори розлуки. Прокидайся, сину, сину мій, синочку, я тобі в дорогу вишила сорочку.
20 років в цьому році виповнюється, як я працюю в цій школі вчителем української мови і літератури. Навчалася в цій школі з першого класу. Валерій Володимирович вчив мене музику, а потім з п'ятого класу до дев'ятого він вчив нас мові і літературі українській. І от завжди тепер уже, ідучи до дітей, часто пригадуються його мудрі поради, його настанови і просто такі, знаєте, звичайні дружні уроки. Немає в нього таких друкованих постулатів для того, як правильно і що є правильно, що є неправильно, але разом з тим Своїм, мабуть, життям і своїм прикладом, своєю щоденною працею він це доводив на кожному уроці, мабуть. Тому що ці уроки були не списані з якогось конспекта, а ці уроки були, знаєте, із життя. До речі, я маю всі збірки, вони всі підписані з автографами. Ось. Тому що сьогодні мої учні теж тут були учасниками конкурсу.
А от цікаво, які з цих віршів ваші улюблені? Ось
Про природу. Однозначно вірші про природу.
Валерій Лісовський. "Сліпий дощик". Стали, немов зачаровані клени, навіть здивований вітер затих. Теплий, червневий, ще зовсім зелений, дощик тупцює на ніжках тонких. Тільки но тільки навчився ходити, сонцем сповитий, дощик сліпий. Він ще маленький, заблудиться в світі, гляньте лишень, на дорогу ступив. В сяйві веселки танцює щасливий. Гей, зупиніть! Вже побіг за село. Хай звеселяє і доли, і ниви дощик під сонця шовковим крилом.
Конкурс відбувався у двох номінаціях – пісня і декламація та у трьох вікових категоріях. Найбільше оплесків зібрали найменші учасники.
Я учень другого класу Налапко Андрій. Я вам розкажу вірш Валерія Лісовського "Віра". Я вірю в долю тополину і в ніжні подихи весни. Я вірю в молодість людини і старечу мудрість сивини. Я вірю в теплу літню зливу і похожість місячних ночей. Я вірю в працю радісну, щасливу і погляд стомлених очей. Я вірю в ниву колосисту, у мирний на планеті день. Я вірю в зоряне намисто ясних омріяних пісень. Я вірю в ніжність лебедину і землю, на якій стою. Я вірю в рідну Україну, єдину сонячну свою. Я учень другого класу Нагорний Роман Андрійович. Україні лине у полі птахи спів, щастя для людини. Спів той серце полонив, рідна Україно.
Пісня, що почав кобзар, мудрості перлина. Пісня це для тебе дар, рідна Україно. В ній сонце ж у житах і могуть турбіни. Будем жити у віках, рідна Україно.
І діти відчувалося, і педагоги підбирали тематику поезії Валерія Лісовського і пісень, які притаманні сьогоденню, тому що поезія Валерія Лісовського дуже-дуже сьогодні потрібна, вона відповідає сьогоднішньому часу. І саме що в поезії такі лунали, як «Забрала війна», от, про Велику Вітчизняну війну, а тут начебто і от сьогодення, схід і південний схід України, де точиться війна. І друга тематика – це першоцвіти життя, любов до матері. А це значить не тільки треба теж, що діти казали, що берегти наших матерів, а берегти нашу землю, матір Україну.
Чи дійсно проникаються діти ось цією поезією, розуміють те, про що вони говорять? Навіть оті малі, які захват викликали.
Оті малявочки, що виходили, першокласники, другокласники на сцену, і як вони читали про поезії Валерія Лісовського, про рідну землю, про Україну, ви розумієте, ну настільки це було відчутно, що їм це близько, що вони дійсно з почуттями, це притаманно дітям, і вони дійсно відчувається, що вони люблять ці поезії.
У моєму рідному селі здавна біля кожної криниці поселились диво-журавлі, горді, довгошиї, справжні птиці. Дружно восени пташиний рід відлітав у журавлині далі, а мої журавлики услід тихо і журливо поглядали. Як і всіх на світі журавлів, вабили їх піднебесні плини, а проте лишались на землі, вірні людям і сільським хатинам. Взимку так їм холодно було, замерзали в заметілях босі, навіть прокидалося село, так перекликались на морозі. Сонце піднімалось до осель, зір дитячий пестила картина. До землі вклонився журавель, воду п'є з криниці біля тину.
Я розкажу вам вірш Валерія Лісовського «Біля обеліска». Біля обеліск із граніту час у вічність біжить і лунає по світу: люди, мир бережіть! Тут бабусі старої син єдиний лежить, спочивають герої. Люди, мир бережіть!
Сивиною на скронях ветеран тут стоїть, квіти, кров на долонях. Люди, мир бережіть. Пам'ять серця не згасне, у віках буде жить, листя ж пісне прекрасна. Люди, мир бережіть. Щоб не плакали діти і не лякали страхи. Хай лунає по світу, люди, мир бережіть.
Люблю вітчизну сонячну свою, її не можна, рідну, не любити. За синь небес, за спів струмка в гаю і щедрим сонцем колоски налиті, за наш прекрасний здружений народ, покликаний дерзати і творити, за мирний день, за шум весняних вод, її не можна, рідну, не любити. По груди в щасті на землі стою, схід сонця дня прийдешнього зустріти. Люблю вітчизну сонячну свою, її не можна, рідну, не любити. Це щастя жить у вільному краю, садити сад і в полі хліб ростити. Я Україну сонячну свою люблю, її не можна, рідну, не любити.
Голова Головківської сільської ради підтримує ідею проведення фестивалю та планує його розширення, адже творчість Валерія Лісовського, на його думку, не має кордонів.
Я говорив, поліський геній, будемо говорити так, як воно й було. Він гуртував, тому що мав здібності до цього колектив. І набагато, звичайно, ну, сильніша була тоді і педколектив, я знаю, коли і громада сильніша наша була при його участі. У всіх задумах і господарських він допомагав і нам якісь поради навіть давав, і господарські.
Ну, це була людина настільки позитивна, настільки світла, настільки легка. Він був як і батько, як і вчитель, але найбільше завжди у класі получав, це, звісно, було вдома, однозначно я. Ну, він був нормальний, щирий, відвертий, відкритий, творчий. На все його вистачало. Звісно, поезії, творчість він відкладав, звичайно, на ніч. Життя запам'яталися слова в пам'яті батька. Це якщо запитають, для чого живу, щоб колос у полі зростити, щоб землю квітучу і вічно живу, весь вік по-синівськи любити. Це дійсно слова щирого патріота, мудрого керівника, наставника.
Син та ідейний послідовник Валерія Лісовського Богдан підкреслює, що зерна добра, які засіяв колись батько, проросли. Тепер час їх підтримати та зростити.
Хто сказав, що кривда переможе і зів'януть пелюстки цвітінь? Хто сказав, що наше небо гоже вкриє непроглядна чорна тінь? Українці, голос правди Ми, титани, з долею на ти. Тож добру поглянемо у вічі, злу переламаємо хребти.